Перше, що кидається в очі, це у нас ліва лопаточка, вона вища. Вища і є така сколіотична осанка, ну, є сутулість невелика. Але головне, те, що кидається в очі, і те, що може впливати на шию, це у нас ліва лопатка вища. Ось так, якщо до камери, ліва лопатка у нас вище, і корпус, от розслабся повністю, повністю, повністю. От, і права лопатка от у нас отак вперед вона пішла, а спиш на правому боці, мабуть, так?
Ну так, да.
Угу, більшість на правому боці спить. І у нас лопатка ось так, тому що положення руки у нас отак, мабуть, під голову, так?
Да.
Угу. Тобто, перше, це треба нам отут розтягувати цей м'яз. Цей м'яз, він більш спазмований, ніж зліва. І ну, ліва лопаточка вище. Це значить, що у нас отут оцей м'яз теж він в гіпертонусі, він піднімає лопатку вище, ніж права. Так, тепер по шиї. Шийний відділ. Отак боляче, так?
Ну.
Угу. Оце вже кінець амплітуди. Я відчуваю, як вже йде таке напруження і позвонки далі не рухаються. Тобто в нормі при наклоні ось так. Оці суглобчики, вони повинні працювати і сприймати всі навантаження, тобто наклони направо-наліво. Якщо тут є якесь зміщення, ну, наприклад, ось таке зміщення, да, грубо кажучи, то при наклоні назад це місце буде заблоковане, і воно не буде сприймати ось ці якісь амплітудні наші рухи. Значить, наша задача зараз знайти цей хребець, котрий зміщений. Зараз я ще протестую. Так, наліво, оце вже максимум, так?
Ну.
Дивись, а тягне в тебе ось тут, да, при повороті, чи біль локально в шийному відділі?
Ні, ну тягне туди.
Тягне, так? А ну наліво і назад. Тут теж біль є, так?
Да.
Ну, оце у нас третій. Ось тут боляче, так?
Боляче, да.
Да, ну це у нас третій. Це три позвоночок. Ось так рука, тримай руку, дави вгору з усієї сили. Угу. Тепер наклон вперед. Угу. Тримай руку, дави вгору. Угу. Ну, слабкість ще. Зміщення є. Зараз спровокуємо. Оце защемлення, котре зараз є, ми спровокуємо і зробимо його ще більшим тимчасово. Ось так я нажимаю, тримай. Боляче. Дави вгору. Ну, зовсім. Дави з усієї сили. Зовсім немає сили. Коли ми зажимаємо самостійно ще більше цей корінець, і котрий зажатий, ми провокуємо таким самим чином защемлення на 100%, грубо кажучи, то рука слабне на 100%.
Почнемо з лівої частини. Основні м'язи, які тримають в нашому випадку третій, четвертий хребець. Основні м'язи – це піднімаючий м'яз, піднімаючий лопатку, це перший м'яз, і це найосновніший м'яз, який дає таку симптоматику і має змогу змістити ці позвонки. Ось. І другий м'яз – це драбинчаті м'язи, котрі теж при своєму спазмі дають зміщення. Так, боляче, але терпимо, так?
Да.
На дихання тобі не впливало, не дихав нормально ці всі.
Нормально, да.
По м'язам вже краще, але отут ще біль є, так?
Да.
Вона менше вже.
Менше, але не сильно.
Так, тепер ось так. От у нас третій позвонок, дивись, падає на мене повністю. Повністю, повністю. Ти розслаблений. Робимо вдох. І видох. І видох. От, ну, буквально легкий рух. Угу. Так, тепер наліво. Такий наклон. Угу. Знову вдох. Видох. Падаєш на мене повністю, повністю. Повністю. Угу. Окей. Все добре?
Да.
Так, а ну знову поворот направо. Наліво. Краще зараз?
Так.
Десь щось залишилось, як ти відчуваєш, чи, от, скажімо, 95%?
Ну, 90, напевно, чи 85.
Угу. Ну, в загальному для першого прийому ми вийшло. Ну, організм молодий, воно ще все рухоме, тому що в нас в загальному голова повинна повертатися на першому хребцю, тобто це атлант. Але коли тут є блок у цьому місці, то зазвичай голова повертається за рахунок третього і четвертого. Але це не природній рух, і вони починають зміщуватися після сну, після якогось руху там головою, шиєю і так далі. Так, добре, значить тепер по вправі. Сідай сюди, будь ласка.
Одна проста вправа, а значить, її можна робити вдома на стільчику, поясницю вирівнюємо.
Скажи просто, для чого ця вправа, ще раз повтори.
Значить, вправа при защемленнях в шийному відділі, коли в нас м'язи зажаті і зажимаються третій, четвертий, особливо позвонки шийні, ми беремося, це може бути якийсь диван, стільчик, ми беремося за край, а ну підсядь трошки ближче до мене ще, так, щоб ти нормально взявся, отут кріпко. Так, поясницю вирівняв. І тепер лівою рукою, отак, біля зони вуха, тут у тебе все натягнуте, рука натягнута, зафіксована, і ти легко, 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 плавно розтягуєш праву частину шиї. Тут ми розтягуємо чітко м'яз, піднімаючи лопатку. Ось так він іде, ось так. Отакий м'яз. І ми тут зафіксували, ми його зафіксували з одної сторони, і з іншої ми тягнемо рукою. Відчуваєш, як тут натягується? Так, і те ж саме зліва. Ти теж рукою от взявся, так, і тут теж тільки поясницю тримай рівно. Так, і тут розтягуєш. Тягнути треба до коліна, в сторону коліна, свою голову, в сторону коліна. Так само, як вліво будеш на ліву сторону коліна. Ось так. Це можна робити десь по 2 хвилини. 2 хвилини затримався, глибокий вдох-видох. Так само справа і зліва. Кожного дня можна робити, особливо після тренажерного залу, коли воно все у нас навантажено. Так, все. З шиєю справилися. Зараз шиєю і головою глибоко не повертай. Хай воно все загоїться, зафіксується до сну. А завтра вже як зазвичай. Все, можеш вдягатися.
Дякую.